Римма Митрак – волонтерка та засновниця благодійної організації «Віра, Надія, Любов». Будучи вихованкою дитячих будинків, вона надихалась роботою численних волонтерів, які відвідували малечу. А зараз вона й сама надихає багатьох.
Моя волонтерська діяльність почалася 2014 року і до сьогоднішнього дня. Ми допомагали хлопцям, на передову збирали речі, вся необхідність, а більше переключилася на соціальне, тому що побачили, що і цього не вистачає. Ми їздимо до родин, ми їздимо до одиноких, ми пакуємо їжу, ми у Фейсбуці збираємо кошти, закуповуємо продукти. Ми ще робимо пікніки, соціальні пікніки для дітей з особливими потребами, діти з малозабезпечених родин.
З початком повномасштабного вторгнення в організації переорієнтувались на допомогу внутрішньо переміщеним особам і організували безкоштовний хостел.
Ну, я побачила з 24 на 25, що дійсно знову повторюється, і відчула, що потрібно щось робити. І кажу дівчатам, будемо стелити те, що маємо. То ми з дому. В мене вдома все пусто, нічого нема. Тут мої ліжка є, тут все наше є. І ви знаєте, нас за одну ніч було по 100 людей приїжджих. Це був перевалочний, він отак рухався. Це були такі ряди, були ці карімати, були тонесенькі такі, от такі ковдри по 3, по 4, подушку і просто одіялце. Навіть дитячі одіяла були в нас, тому що ми не мали. Люди спали на столиках. У нас такі були тут журнальні, такі великі, такі писали в кабінетах, і ми постелили ці ковдри. Ну, але люди були задоволені, люди були перелякані, мені важко було дивитися. Ну, ми випустили понад 3 тисячі людей, я вам скажу. Ну, я вже не рахую, я вже так, прийняли, зареєстрували, і люди живуть собі потроху. Хто виїжджає, вони нам кажуть, ми виїжджаємо. Але є таке, що, будь ласочка, не віддавайте там ліжко, бо, можливо, ще повернемося.
Вже дев'ятий місяць хостел благодійної організації «Віра, Надія, Любов» приймає людей. Хтось лишається на кілька ночей і вирушає далі, а для когось він став другою домівкою.
Та нас вивозили волонтери, і нас привезли до Дніпра, і ми хотіли десь там поселитися. Ну, це було по коштам, по нашим, нереально, було дуже дорого. І нам сказали, що нам треба їхати в Западну Україну. Позвонили, Ріма каже, так, можете приїжджати, приймемо, все буде добре. І ми так і приїхали. Добирались ми сюди 5 днів.
5 днів у дорозі були. Ну, на сухому пайку, все, приїхали сюди.
На сухом пайке, все, приехали сюда.
Не знаю, як Максим знайшов Риму, як він вийшов з нею на зв'язок.
Не знаю, как Максим ушел Риму, как он вышел с ней на связь. Ну, заехали мы сюда.
Ну, приїхали ми сюди.
Заходим. Ну, конечно, я же говорю, что решетки на окнах.
Заходимо, ну, звичайно ж, кажу, що решітки на вікнах, думаю, Боже, куди приїхали.
Думаю, боже, куда приехали?
Але ми були задоволені, тому що після того тут тиша і спокій, після тих бомбардувань і всього того заходимо.
Но мы были рады, потому что после того тут тишина и покой, после того бомбежки и все это. Ой, заходим. Встречает нас красивая, <laughs> необыкновенная женщина с улыбкой, ее персонал, девочки обслуживающие.
Зустрічає нас красива, надзвичайна жінка з усмішкою, її персонал, дівчата, обслуговуючий.
Вот знаете, как родных, сразу стали обнимать, целовать.
От знаєте, як рідних, відразу почали обіймати, цілувати.
Потом парни, которые тут были, вот тоже уже нам в первые дни тут заехали, они стоят с цветами.
Хлопці, які вже тут були, які ще перші дні поселилися, вони стоять з квітами.
8 марта мы заехали.
8 березня ми приїхали, і вони мені з дочкою дають ці квіти.
И они мне с дочкой дают эти цветы.
Руки тремтять у нас, знаєте, і вони вітають зі святом.
Руки дрожат у нас, знаете, и они поздравляют с праздником женском, Господи, куда мы попали?
Думаю, Боже, куди ми потрапили? До раю?
В рай.
У хостелі всі працюють злагоджено, адже і дрова на зиму потрібно заготовити, і за господарством доглядати.
У нас є графік, у нас є один день працюють місцеві поварі, а другий день працюють жінки, які проживають. Одна повар на один день. Тобто ми міняємо графік. Є двоє також на день чергування по цілому хостелю. Тобто вони за територію відповідають за весь хостел, чистоту, порядок.
Римма Митрак розповідає, що для хостелу довелося пожертвувати приміщенням соціального магазину, проте днями волонтери знову поновили його роботу.
Магазин у нас був, але трішки закрили його, тому що ми приймали тут людей багато і треба було зробити кімнату для проживання. А зараз ми повернулися знову до соціального. Тут безкоштовно речі, соціальні родини не можуть приходити, все безкоштовно.
Віра, надія, любов – це не тільки благодійна організація, а й гасло усього життя пані Рими, жінки та волонтерки з великим серцем.